Хана мені. Хана мені. Гей, всім привіт, з вами я Forhenot, і сьогодні ми будемо грати дуже жахливу гру. Ну, як жахливу, в плані тому, що вона дуже страшна. А, це гра про якісь кексики.
Я не знаю.
Починаємо.
Прям дуже. Так. Будемо грати на нормалі. Починаємо. Якась нова, така нова якась гра. Так. Я перший раз в неї граю, то есть я її ще не дивився навіть на Ютубі. То есть тут повністю перші мої реакції на цю гру. То есть зараз побачимо, що вона з себе представляє. Це типу буде як fnaf? Що? Ні, це три D гра. М? Зараз почекайте. Опа. Угу. Що мені потрібно? Ага. Ну, знаєте, вона чимсь схожа, напевно, буде на Poppy Playtime. Ну, це я так вважаю. Прям horror. Кексики. Тортики. Кексики. Фу.
Hi, I'm Cooker Junior. Are you ready to make something yummy? Find all the ingredients we need and we'll get started.
Ай, shit! Я тільки зараз помітив, що зліва, знизу є, типу, щось. Що це? Що мені потрібно зробити? Що мені? А що мені потрібно? Що йому? Ой, вибачаю, що я буду так тупити, ну, бо я а вже ж не грав в цю гру. Ні, ну, от, якщо так подумати, то я, ну, не грав в цю гру. Фу, що це таке? Якісь... Е, фу. Що я повинен знайти? Що це? Куди це? Що за синя ця мачмала? Куди я її повинна? Що це таке? Це якийсь пірог з плесенью. Що це за банка з плесенью? Коли? Куди? Куди? Куди мені її? Тобі куди? Як віддавати? Що робити? Що мені робити?
Ні, ну це не то, що надо. Що, куди мені це? Сюди? Куди? Куди? Ця стрілка повинна пока показувати, куди мені йти, але я так і досі не зрозумів. Алло. Це вам? Це вам? Куда? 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 <laughs> На що? Як викидать? Як її кидать? А! Чому я такий, ну, не, не цей, не, не вивчив цю гру, не, не, не подучив її, не... Оу, shit. Чому я такий... Що я должен... Що я роблю? Що це? Де це? Що це я вже наклав собі? Що це? Ой, тут хтось висить. А що я? Куда це? Йо-майо. А я що, знаю, що мені потрібно?
Hooray! You've inserted aged sugar.
Ага. Тепер мені треба цей кубик. Ой. Біжали цей кубик.
A hot oven can be a comfortable bed. Hooray! You've inserted flesh cube.
Тепер якусь консерву йому потрібно. Що тут? Це не то. Тут а що? Це йому потрібно?
Hooray! You've inserted peanut butter.
Да, тепер йому milk. Milk потрібен. О, я хоча б зрозумів, як грати, ну мені здається, я зараз від чогось то помру. Бо часу я не бачу, щоб було багато. Хі-хі-хі. А цей для чого? Нам його теж туди кидати?
Bake your way to sweet victory!
А що мені?
Hooray! You've inserted aged sugar. You've selected to bake a sweet runaway pie. Please wait.
Е...
We did it! Your food is ready. Let's make another.
Ай, я зрозумів, я був повинен був приготувати ці пироги, а у мене одна хвилина залишилась, як я зрозумів, я зараз програю. Ну я не знаю, ну, вибачаю, що я туплю, ну я вже ж, ну я, я откуда мог би грати нормально.
Hooray! You've inserted peanut selected to bake a
Я не розбираюсь вообще, я не шарю в цій темі. Народ, ну, будь ласка, ребятки.
М. А ще ви повинні мені поставити лайк, підписатися на мій канал, е, за те, що я веду українськомовний контент.
Let's make another! Hooray!
А то, знаєте, багато є...
You've inserted whole milk.
Що це? Що це я з ним зробив? А то, знаєте, є...
A hot oven can be a comfortable selected to bake a funky funeral.
Ага. А то є багато, знаєте, таких людей, е, які українці, ну, вони ведуть російськомовний контент.
Please wait. Hooray!
А от я, як бачите, веду українськомовний контент.
You've inserted heated butter. We did it! Your food is ready.
Що це? Куди це?
Let's make another.
М. Бачите, я веду українськомовний контент. Незважаючи на те, що, ну, якби... Ам, у мене до цього контент не був українськомовним.
Bake your way to we victory!
І за це я хочу вже ж вибачитись.
You've inserted brittle bone.
Я поступля... поступав не цей, невірно, ну, нечемно з вами, то що я випускав контент на мові ворожій.
Hooray!
Ну, точніше, на суржиці випускав.
A hot oven can be a comfortable.
Ну, а вже ж всі ж хотять українську мову чути, то...
Hooray!
То я вважаю, що я почав правильно робити те, що почав робити україномовний контент.
You've inserted flesh cube.
Для вас, мої улюблені підписоти. І що це було тільки що? Що це таке? І що, як мені його контрить?
Warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends. You've inserted canned cocoa. You've selected to bake a poltergeist peanut pie. Please wait.
Oh, shit. Він сюди йде.
We did it! Your food is ready.
Він ж мій пірог трогать не буде?
Let's make another!
Що мені ще один?
А, мені консервів не вистачає.
Warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends.
Кубіків, рубіків. Усіх, що це таке? Ой, а вже ж я не розумію, що це таке.
You've inserted flesh cube.
Знав би я ще би англійську мову. Що це, що це за звук страшний був? Тільки що. Знав би я англійську мову, можливо, я би грав би не так більш затупочно.
You've inserted flesh cube.
А вже ж. Ем, я тільки максимум можу зрозуміти, що тут происходит, а так як воно на самом ділі, я не, не, ну, як би сказати, я не местный.
You've inserted peanut butter.
Я не можу зрозуміти, як воно на самом деле.
Bake your way to sweet victory. You've inserted aged sugar.
Що мені? Shit. Ви бачили це? Це падлюка майже на мене накинулась. А якщо б я б не сохранився? А? Не засейвився? Що б зо мною би сталося? Знаєте, я от сейчас играю. Ой. Що мені тут делать? Що мені, де мені ховатися? Де мені тут ховатися?
Hooray! You've inserted canned cocoa.
А мені не вистачає.
Make your way to victory.
Нет! Нашо?
You've inserted pie milk.
<sighs>
We did it! Your food is ready. Let you make another flesh cube.
А, я мог в нього кидатися, напевно. Куди воно пішло? Ой, блядь. Так.
Bake your way to sweet victory. You've inserted peanut butter.
Вибачаю, що я мовчу, а вже ж, ну а що мені ще казати?
You've inserted
Знаєте, мені все-таки ця гра тепер уже ні на що не, напам'я... не, не, не нагадує. Якщо б мене, е, якщо до цього гра мені ця нагадувала, може popi playtime, можливо, е, це його, можливо, fnaf, то зараз вона мені зараз своїм жанром нічого не нагадує. Ой, хана мені. Хана мені. Так, ну, всім до побачення, з вами був я, Forhenot, і пока!